Кого тільки зона не притягне. Привіт тобі, новоприбулець. Я місцевий торговець. Осьо, значить, ти детектив, приватник чи що? Скажи, а чи є можливість потрапити до зони, минаючи військовий блокпост? Отже, він провідник. Тоді тобі треба пробиратися до вчених. На складах він сказав, якийсь чувак є, який може відремонтувати мені спорядження. А де воно? Нічого собі, який модний, молодіжний. Привіт, це ти лагодиш стволи та бронежилети? Привіт, ну так, але тільки не все поспіль. А що тобі треба відремонтувати? Попереджаю, це не дешева робота. Чим більше зношування, тим дорожче. Отже, що робитимемо? Зможеш полагодити моє спорядження? Без проблем, сталкере. Показуй, що зламалося. Ось, подивися. Ціна дві, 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 шість тисяч, мені тупо на ремонт треба. Де? А, блін, так ось ось стан, диви, який стан. Ружо так, уже таке під, під, підтягане. Але костюм майже ідеальний, і він просить дві тисячі за майже ідеальний костюм, щоб його латати. Ну ти артист. Та ні, ну мені нічого не треба особливо. Просто, блін, воно таке, наче й гроші є, і наче таке щось кудись би витратився. Але, блін, немає ніякого асортименту. Я б першим ділом оце гроші б зберіг би на якесь нормальну ж там чи зброю, чи я не знаю. Так, зараз мені треба газюрити отуди, судячи по всьому, так, до якоїсь там поверхівки, ще й шукати по поверхівкам його треба буде. Вже як натраплю на якогось торгаша, який там і калаші хоча б якісь будуть, або щось таке, ну, що нормально можна при... приодягтися, то я вже в нього потрачусь нормально. А зараз оце лагодить спорядження, я фіг його знаю, наскільки мені його ще треба буде, але з іншої сторони, блін, якщо ще довго при... доведеться з ним лазить, то це буде біда. Наприклад, з тозом тим самим, якщо буде клинить, то буде неприкольно. Коротше, не знаю, ну блін, я роблю ставку на те, що все-таки знайду якогось нормального торгаша. Що тут охорони?
Не буду я з тобою розмовляти, хлопче.
Не будеш, ти не будеш, і ти не будеш.
Вітаю.
Зрозумів. Казали п'ятиповерхівка, значить, мабуть, десь ось тут він, бо начебто більш п'ятиповерхівок і нема. Алло, нічого собі тут номера такі. Я б тут також жив. А воно не підбирається? Блін, ні. Здоров. Здоров, це ти, Спайк? Так, я. Чому цікавишся? Приніс тобі привіт від Бормана, і ще є кілька запитань до тебе. За привіт, звичайно, дякую. З Борманом ми старі друзі, ще до катастрофи знали одне одного. Тільки я в зону раніше за нього подався, а потім його заманив. Зараз ми з ним, можна сказати, напарники. Я тягаю йому артефакти із зони, а він їх потім продає. Та й барний бізнес дохід приносить. Ну то що за запитання до мене? Викладай. Я шукаю одного хлопця, може допоможеш? У моєму ка пе ка є його фотографія. Подивися уважно. Нічого сказати про нього не можу, він мені не знайомий. Та й з цієї фотографії це зробити складно. Тут зображений молодий, життєрадісний, гарно одягнений хлопець, а зона змінює людей до невпізнання. Швидше за все, ти його прізвисько теж не знаєш. Цілком вірно, відомо тільки те, що він був провідником і водив вчених по зоні. Може, підкажеш, де вони знаходяться? Екологи чи що?
Ну, знаю я одну їхню базу, що в околицях Юпітера знаходиться. У них там бункер із охороною. Йти туди доведеться через територію занедбаного водосховища, де повно кабанів та іншої нечисті, тож треба добре озброїтися або пробиратися дуже тихо, не привертаючи уваги. Та й на Юпітері монстрів вистачає. Бачу, що прогулянка обіцяє бути веселою. Гаразд, я пішов, дякую. А в мене тепер два завдання: знайти бункер вчених на Янтарі і поговорити з Сахаром, знайти бункер вчених на околицях Юпітера і поговорити з ними. А це не одне й те саме завдання, по суті. І якби окей, я зрозумів, але не зрозумів, що тепер далі робить. Я, типу, з усіма поговорив. Але що далі? Мабуть, усьо. Мабуть, східний, це сюди, мабуть, блокпост. Мабуть, нам треба йти туди і говорити з вояками і давати їм на лапу. Ну, або якось пробиратися мимо них. Тут якось так цікаво налаштовані оці завдання. Вони без міток. Ну, я до сих пір навіть не знаю, чи це таки задумувалося. І тут таке, що треба, типу, логіку включати трішечки, бо завданнями тебе не водять прям за руцю. Тобто могли б додати завдання йти е, на блокпост або там, типу, мимо них завдання додати, але цього всього немає. Ну, е, це якщо все-таки правильно, я думаю, що мені треба вже на блокпост, а якщо ні, то буде, звісно, не прикол. Все одно грошей я підзаробив, наче нормально, навіть якщо там десять тисяч за прохід, гадаю, ще ок.
Увага! Противник!
Та ні. Привіт, лейтенанте. І тобі не хворіти. Ти щось хотів? Так, в мене з'явилась велика потреба потрапити до зони. З ким мені говорити, щоб вирішити це питання? Такі питання тільки командир може вирішити. Запитай хлопців на блокпосту, вони підкажуть, де його знайти. Дякую, служивий. Так, командос, командос, згадаю оце. Якби я захотів нелегально, то я щось навіть не вдупляю, як би тут нелегально все це перестрібнув би. Тому мені здається, тут тільки, ну, тільки закинуть баблішка треба.
Увага!
Здорово, майоре, у мене до тебе справа є.
Противник!
Поки я командир блокпоста, то до всіх до мене є справа. Ну, викладай свою справу. Я приватний детектив, проводжу розшук однієї людини. Родичі за нього переймаються, його сліди ведуть до зони. Так це ж Микрут про тебе по рації казав. Так, я був у нього. Ну то що, пропустиш? Все, що ви мені тут із Жмикрутом наговорили, дуже цікаво. Але без спецперепустки ніхто до зони пройти не може. Ну і скільки коштує ця спецперепустка? Та взагалі дрібниці. Лише якихось двадцять тисяч. Я згоден. Тримай гроші. Чудово, тільки я хочу попередити тебе, що зона це не солодка вата. Там такого надивишся, що на все життя вистачить. Одні тварюки чого варті. Для тебе зараз головне через безлюдне водосховище дістатися Юпітера. Там буде веселіше. Ну, чого стоїш? Проходь швидше, не затримуйся тут. Дякую, майоре, щасливо залишатись.
Тривога! Противник!
Все завдання виконати, проникнути в зону. До речі, оце прям добре, що я, типу, не тренькав гроші. двадцять кусків, тупо. Да, непогано. Бо це аби ось у мене зараз шість тисяч двісті зосталося, це аби все спорядження полагодив, купив би там ще якогось енергетика собі, то все вже срака вже б відразу було. Перейти до іншої локації. Так, все, ми на цій локації закінчили. Блін, серйозно, біганини щось капець. Якось мені не, не дуже прям закайфив. Ні, сюжет прикольний, мені подобається. Сюжет прям поки що Радує. Але що буде далі, побачимо. Так, водосховище. Ми зараз вже на водосховищі. До речі, ось якесь чорне озеро. Мені треба знайти околиці Юпітера. А, вчених на околицях Юпітера це, блін, я не пам'ятаю, де їхній бункер. Ну, коротше, ось. Коротше, то потім розберемося. Тобто це різні, блін. Треба на Юпітері отут вчені були. І ще м, в Янтарі. А Янтар у нас де? Ого, тут, а, коротше, локації тут капець. Ось о Янтар. Капець, капець, прямо тут а, цих локацій. Мені, значить, чомусь так прям дуже сильно здається, що це модифікація така нефігова. Надовго буде. О-о-о-о. Пацани. А це завжди, це якийсь арт. А, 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 а. Mm. Я думаю, це артефакт якийсь, щось, якась підступна аномалія, прям дуже. Блін, я не знаю, мабуть, я зараз тікати буду. Я жерти хочу. До речі, часто я жерти хочу, а в мене жрачки вже й нема. У мене ось тут залишили, залишилась тушонка, але насиченості від неї двадцять п'ять відсотків всього. Чи, блін, доведеться стрілятись з ними? Спробую обігти, наче не агриться. А, ні, вони спалили мене. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Отут повинна бути база саталкерів. Я вгадав? Будь ласка, я хочу, щоб я вгадав. О, це база! Срака, енергетик по-любому. Це що за локація? І ще свиней понабігало. Алло, а що вас так до сраки? Все, капець мені. Ого, просто так позбігалися з усі округи, скільки їх там взагалі. Водосховище, оце водосховище непогане. Мені треба базу знайти якусь. А може тут взагалі нічого нема на цьому водосховищі і просто далі кудись бігти треба. Ну, на околиці Юпітера наступна локація, якби наче. Просто тут ще навіть значків, типу, переходів нема, щось якось не знаю. Просто в мене є варіант по черзі з ними потихеньку по розбиратися. Або тупо зараз летіть на всіх парах, на якихось натравлювати сталкерів, якщо вони тут взагалі є, і собі бігти, ну, далі. Але єдине, що я якби треба, мабуть, енергетика бахнуть буде. О, хтось є, чую. Пацани, я вам, я вам тут гостей при, приніс. Будете? Во, во, пошла жара. Ну, з підтримкою, я думаю, легше буде. Чи я зараз усіх просто погублю, так скажімо.
Давай, валим, валим, не надо. Коротше, як варіант, в принципі, непоганий. Бігти <laughs> просто. Але треба ще десь буде сховатися. Я не знаю просто, чи вони мені сильно ті сталкери допоможуть. Я знайшов колючку. Радіація мінус, кровотеча плюс. Ну, проти радіації окей, але в мене один <laughs> хп зостався. Чи що це, чи скільки то? Ну, я бахну аптечку, мабуть. Просто не знаю, варто воно то. три тисячі гривень колючка. Коротше, тут треба тихенько отак, мабуть, звичайним темпом ходити, бо це коли біжиш, вони прямо агряться нормально. Так, ось ці чуваки якісь, але мені здається, це звичайні поцики.
Місяць відібрали. Тварюки. На що взагалі жити, коли такий розклад?
Костюм на тобі, дивлюся, незвичайний.
Нашим горбом до роги в'їжджають.
Де підібрав? Це вартовий волі. Костюмчик добротний, нічого не скажеш. Не раз мене рятував від пазурів звірячих. Я його отримав, коли до волівців долучився. Сподобався чи що? Чи так, просто цікавишся? Та так, просто дивлюся, костюм цікавий. От і запитав. Ах, це точно що. Ах. До речі, ось артефакти можу продати. Та в мене взагалі на продаж особливо так то і нічого нема. Коротше, все, давайте. Розход. Я гадаю, нам тупо вперед до цих околиць Прип'яті, до бункера цього. Мабуть, тут ніяких особливо пригод не буде на цій локації, мабуть. Кабани на дорозі прям. Тут, коротше, мені оце подобається, що тут треба, знаєте як, щоб безпечно пересуватися, треба, блін, так тихенько. Не знаю, тут такі мінімальні, такі невеличкі. Оп. Блін, спить. Та спи далі. Скотина. Ой-ой. Ну, троє. Троє, окей. Троє, нічого страшного. Тут десь просто артефакт ще один був. Підібрав? А, медуза. Медуза так медуза. Блін, та ну ні. Та ну не, ну пацани, не надо. А, о, фу. Я задовбався помирать, але це тільки початок. Це я прям впевнений. О, медузу ще одну знайшов. Чи ні, це... А, це нічна зірка, п'ятнадцять кусків. Ну так, тут трішки так ще є сенс е- ходити по різним місцям, вишукувати щось. Але з ничками щось взагалі я не знайшов ніякої нормальної ще нички ні разу. Артефакти попадаються. Та й непогані, до речі, нічна зірка, чуєш? Але щоб ничка якась там зі зброєю або патронами.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ай. Та це капець. От починається перестрілка просто. Це все, з усієї локації просто до тебе прибігають. Так, я надіюсь, драбина не фейкова хоч. А вона фейкова, походу. Що це за говно? Чого я туди залізти не можу? Я просто думав, там може в ангарі щось є ще, але... Та тут взагалі рипатися нікуди не можна. Тут навіть якщо ходить видивлятися по різним місцям, то я краще вже, ну так, пішком куди, по прямій мені куди треба пройду, да і все. Ніж займатися оцим пошуками луту всякого, собі дорожче буде. Звісно, можливо, тут щось десь там якась ничка да й лежить, але того воно не вартує поки що. Аби в мене ну, спорядження нормальне було, щоб я там зайшов, ту-ту-ту-ту, усіх похряцав, да й пішов. Так, стоп. Це знову аномалія. Блін, просто така міні-аномалія, таке не, не виглядає як аномалія. Але я вже, до речі, на фінішній прямій майже. Привіт. Давайте вже. Ого, вас тут. А. Капець, у них ще й дамаг такий, що я, я грибу вообще <laughs> просто. Ти їх там капець до сраки, ні, треба якось обходити або тікати. О, тут прям біноклем ти прям користуєшся. Зазвичай ти бі- про бінокль ти взагалі в сталкері забуваєш. А тут прям треба капець він, і він прям допомагає. Треба видивлятися де ці мутанти, треба оббігати їх якось намагатися. Хоча, блін, я воно бачу, і там є, і там є, і там. Занадто їх до сраки. Так, мені треба перепочити, коротше, я гадаю, що зараз на своїх двох просто вже буду летіти. Я не хочу тут затримуватися. Хоча на Юпітері мене, мене чекає більш таке саме. Так, я похаваю, мабуть. І зараз тільки вони на мене налітають, я валю. Так, ось тут, бачите, якщо звичайним темпом ходить, вони не так помічають. Тому є сенс ще трішечки так тихенько бути. Просто я думав в ангарі, тому що якесь також є база. Там нічого нема. <laughs> Там мене тушкани зустріли. То, походу, то є єдині там два сталкери в тій будівлі були, да і все. Так, переходимо до іншої. Тут ми взагалі пригод нуль. Ми просто пробігли цю локацію, рахуй і все. О, а це вже в нас Юпітер. Так, треба тепер... Ой, це по мене, походу. Ну, в такому випадку я зараз Жекана, мабуть, заряджу. Коротше, вони поки там ще дойдуть. <laughs> Я зараз хочу роздуплитися, де цей бункер. Я не пам'ятаю просто. А, ось сьо. Ось сьо, схоже він, начебто. Ну, до речі, зараз можна спробувати розвалити їх і залутатися заодно. Ну, бачите, нормально, з першого разу Жеканчик цей оформив його. Судячи по голосу, їх нормально тут.
О, чую автоматик, скоро він буде мій. Ха-ха-ха-ха. Гамна тобі. Ой, так, треба, мабуть, перемотатися. Нюхать. Все, автоматик сюди тупо. До речі, ці ка пе ка он по дві тисячі. По дві тисячі коштує, тому є сенс їх збирати. Хе-хе-хе. Блін, прикольно. Жекон прям лупить добренько. ПМС збирати якось не дуже хочу, не важить нормально. А от патрончики я візьму, і ось, до речі, форт є. Замість ПМ краще буду. І отам, наче ще хтось був. Так, таблетуси, це від кровотечі, енергетуси. До речі, енергетики в них є тут нормально. І п'ятнадцять тисяч коштує автомат. Тобто також можна буде якось наваритися. Але ж також тягти якось не дуже хочу. Ну тут повинна ж бути база цієї станції Яно, ось о, тут аж повинно бути сталкери. Просто чи я зможу туди зайти да продати це все, щоб я його, ну, не тягнув, типу, дарма. І взагалі, блін, аптечку, мабуть, бахну. Да, їх тут багато. Поняв. Ну, по мені також дамаг непоганий проходить, так-то.
Реалізм.
<laughs> Самі себе тут по лімончика наїлися. Так, оце в контейнерах, до речі, я, мабуть, все-таки зараз дріб бабахну. А чо? А, блін, це схоже вже в мене ламається тупо цей тоз, цей козел. Мене підставив цей тоз. Треба було, мабуть, все-таки відремонтувати його. Нюхать. Все, я... Це зостався все, все? Чи не все? Воно. Да, ідея собі не сильно така була. Блін, важкувато тут, важкувато. Типу, розвалюються вони швидко, але разом з тим, разом з тим і вони розвалюють нормально. А, ось все. Тобто... А, це там хтось був, я просто думав, це хтось, а чи, чи це там мені щось приглянулося? Да, з пістолета іздалеку ще стріляти нормально можна. <laughs> Та я задовбався, можна мені, пожалуйста, вже далі кудись піти. Ну, залутатися, звісно, для початку. Та що за гамно? Заклинив! Скотина, дрючок сраний, а не тоз.
Фу, поки що начебто все. Тепер е, час лутатися. Ой, този в них також є. І артефакти в них є. Коротше, пацани, ви тут мені нормально завезли барахлідзе. Все, полутався, тепер треба від це відсортувати, бо в мене ого, скільки усього. А, і ось, до речі, ТОЗ шістдесят шість. Ну, він трішки фіговіший, ніж ТОЗ. Але він не такий зламаний хоча б. А ТОЗ, мабуть, я поки викину. Автомат обріз ось оцей також, мабуть, викину. Автомати, наче... Та хай буде. Взагалі в мене вже чотириста майже патронів на автомат. Типу, ніфіга собі. Давайте, коротше, окей. Поки що з автоматом полажу. Закинем зараз на пояс патрони. І наче все, оце так, мабуть, і підемо. Єдине, що, мабуть, ще оцей викину я щас. Пістолети оці, мабуть. Блін, а жратви у чуваків, походу, і не було ніякої, да? Походу, ніякої жрачки нема. Бо я знову так-то і їсти хочу, і вже ось темніє. Тут взагалі якось саме по собі воно все темне дуже. Ж ніфіга тупо не бачиш. Знову свиню воно. Має спробувати оформити його. Ще й автомат клине, типу, чи що? І ще воно біжать. Зараз ці патрони швидко закінчаться, мені здається.